Усім привіт, ви на каналі Нецікавий, випускаються вранці, мав ввечері, але все-таки випускаю вранці. Так, у нас жеребкування. Жеребкування буде проходити в такому форматі. У нас змінився трошки формат турніру, у нас буде три групи, серед яких ми оберемо перших шістьох, е, фіна-, ну не фіналістів, а тих, хто пройшов плей-офф. Ось так. <laughs> І з програвших, тобто у нас буде три групи, з кожної групи виходить двоє. Тобто, <laughs> вибачте, я сьогодні встав в п'ят-, о п'ятій ранку, я поспав дві години. Я з вось-, е, з восьмої три, з дев'ятої. <laughs> Я з дев'ятої працював до шостої. Потім я сходив в кінотеатр. Як вам таке? Добре, давайте не про це. У нас зараз турнір, турнір, турнір. Турнір, турнір, турнір. Так, перший учасник групи А. Перший учасник групи А. Крутиться, крутиться, вертиться. І це Владислав. <laughs> Владислав дев'ять сім дев'ять. Перший учасник групи А. Окей. Видаляємо його. <laughs> Видаляємо з турніру. Все, він вилетів. Все, він вилетів, його більше немає. Жартую. Гру-, група Б. Блін, Владислав, молись, щоб туди попав, е, Кобзар, я не знаю. <laughs> Скізоп, якщо я правильно прочитав. Перепрошую. Перепрошую, якщо неправильно. Окей. Група С. О, я не видалив. Окей. Зробимо ось так. <laughs> Поїхали. Група С. Блін, я не знаю, кому не пощастить, він буде разом з Кобзаром в, в одній групі. Я не знаю. Бітлікс. Окей. Бітлікс у нас у групі С. Другий. Другий учасник. Знов не видалив, капець. Другий учасник групи А. Влад. <laughs> Молись, щоб це був не Урсула. Я думав, це буде F P S. F P C G G Team. Так, Урсула. Окей, група А. Група Б. А, знов не видалив. Та що це таке, блін, затуркався сьогодні капець. Мені ще це все монтувати. Ай, та ви що. Група Б. Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. І це F P S. Окей. F P S G G Team. Та знову не видалив. Ну що це таке? Група С. Група С. Хто ж потрапить до Бітлікса? І це Назарко. Назарко сім сім.
Назарко сім сім потрапляє у нас до Бітлікса. Анатолік, Кобзар і Карманич. <laughs> Ви всі знаєте, що Кобзар у нас топовий, так скажемо, гравець. Тому група А, група Б чи група сім. Подивимось. Крутимо. Крутимо, крутимо, крутимо. Це повинно бути весело. І це не Кобзар. Це Керманич. Керманич, Влад і Урсула. Ось так. Нагадую, що з групи виходять дві людини. І один потрапляє у групу, так скажемо, програвших. Група Б. Там, слухайте, назріває така непогана битва, наскільки я знаю. Я дивився по рангам, ну, які ви писали. Кобзар! Так? Кобзар. А, Анатолік! Ой-ой-ой-ой-ой, якби це був Кобзар, це була б група Б, просто була б вбивча група. Анатолік. Добрий день. Анатолік. три, два, два. У нас у групі Б. І група С залиша... залишився Кобзар. Я не знаю, Бітлікс і Назарко вам не пощастило. Тому що ви потрапили до Кобзара. <laughs> Окей. Розказую про розклад і як воно все буде відбуватися. У нас є вівторок, тобто завтра, тобто ввечері. шоста тридцять, сьома. Я це все зараз узгоджу з вами, учасниками в Телеграмі. За завтра воно ще, <laughs> звісно, все зміниться, блін, ну капець. Одним словом, завтра ми відіграємо три групи. Завтра ми відіграємо три перші групи, тому що вони будуть відбуватися у форматі Best of One. бі один. Одним словом, щоб не затягувати це робити по Best of три, це буде дуже довго. Немає, на жаль, стільки часу зараз. Ми будемо робити групи по Best of один. Best of три будуть у нас у сітці плей-офф. Правильно? Правильно. Завтра. Вівторок. <laughs> Блін, ну це капець, я сьогодні вже все. Я, я не знаю, як я буду це все зараз монтувати. Я вже все, я вже загубився. Так. Sorry, sorry, не про те. Середа. В середу ми відіграємо групу програвших і два перших чвертьфінала. В четвер ми, від... ми відіграємо два Best of три чвертьфінала. В п'ятницю відпочинок і тренування для полуфіналістів. В суботу останній ігровий день. Ну, в неділю вийде, я думаю, огляд всього турніру повністю.
І також оголошення найкращого голу, сейву і ен ес ка моменту, так, звісно. В суботу ми відіграємо два плей-оффа і фінал. Це буде, думаю, цікаво, тому всім нехай щастить. Побачимось вже завтра на етері, на перших іграх, на першій групі. По... А, і, ну, я думаю, ви розумієте, як працює група, що кожен зіграє два матчі. Вийде той, хто буде в топі. <laughs> Ви зрозуміли. Все, почимось. Гайси, є невеличка заміна. У нас замість Олексія в групу Б потрапляє Бітлікс, тому що в нього не виходить грати в визначений мною час. І щоб не руйнувати всі групи, у нас саме група Б проблематична, тому що вона прив'язана до окремого часу. <laughs> Тобто вона прив'язана до того, що в нас є один гравець, який може грати лише після дев'ятої, тому в нього буде час, щоб доєднатися з дев'ятої до дев'ятої десять, дев'ятої п'ятнадцять, це ми вже вирішимо на етері. І Бітліксу не виходило теж, йому виходило десь після восьмої тридцять, тому я його і перекинув в цю групу. Сподіваюся, Олексій на мене ображатися не буде, і я бажаю йому успіху. <laughs> Я бажаю всім успіху. Най щастить.